Давайте подивимося, на що можна витратити свій вільний, вільний досвід, на що не звертати увагу. Ну, дивіться, преміум танки п'ятого рівня. Це для колекціонерів. Чисто. Дивіться, воно все коштує дуже дешево. По-перше, по-друге, дивіться, кожна ця машина може вам випасти в, в якійсь коробці і вам дадуть компенсацію в голді. Тому раджу звернути на це увагу. Те ж саме про шості рівні. Е, шості рівні тут чим цікаві. Тігр двісті сімнадцять, Тог два. Це для мазохістів. Коротше, те ж саме, друзі, вони недорого. У кого є вільний досвід, без проблем, я думаю, можна взяти. Те ж саме буде компенсація в голді, якщо випадає з сундучка, так? Сьомий рівень. Давайте. Я не буду називати тут Т Т Х. Хто захоче побачити Т Т Х, той подивиться. Я просто на, на що раджу звернути увагу. Eagle сім, класна тачка. Е, Хаммер прикольний. Що іще, що іще? Тігр з барабанною гарматою. Коротше, теж дивіться. сто, сто, сто тисяч з копійками коштують сьомі рівні. І от ми переходимо до восьмих, друзі. Тут уже у нас набагато цікавіше. ІСУ сто п'ятдесят два К сто сорок сім тисяч. Дивіться, яка різниця між восьмими рівнями і сьомими. Тігр Хаммер сто тридцять, а вісімка коштує сто сорок, ну, сто сорок вісім тисяч. Я думаю, це шикарна ціна. М сорок один Д. Панова китайська тачанка. ЛТшка з дуже гарною гарматою. Icebreaker. Непоганий важкий танк. Теж Німеччини. Diamondback. Типу штурмова П Т. Е сімдесят п'ять Т С. Непоганий важкий танк, друзі. Дуже непоганий. Так, що ще тут цікавенького? Патріот теж непоганий. Лек П З. Ну, він славиться, друзі, своїми фугасами. Даної ЛТшки непогані фуджеси. Так, Т сорок один Е один. Фановий барабан.
Дуже барабан на десять снарядів. Об'єкт сімсот три. двісті сім тисяч. Гарна, гарна тачанка, друзі. Мені він дуже подобається. Двостволочка. Крута машина. Так, танк. Е, панова ЛТшка фугасна. Е, що ще? Ну, вісімки, в принципі, цікаві майже всі. Трініті таке собі, Фортрес таке собі, Альпійський тігр таке. Хіба що гарний. Е, Іс п'ятий. Ну, теж непоганий, до речі. Ашимаша ем ікс модель п'ятдесят вісім. Не знаю, таке. На любителя. Кому подобається, кому ні. Дев'ятки. Дев'яточок щось мало. Фаза. Фаза, друзі, дуже гарна тачанка. В неї там гармата дуже чудова. Ну, це як у М сто три, в принципі. Але в нього, як на мене, броня набагато краще, ніж у М сто три. Об'єкт три сімки. Друга версія. Теж такий. Горить часто. І тут ми добрались до десяток, друзі. М шістдесят. Один з кращих ес те десять взагалі в грі. Гармата, мабуть, порівняється з Леопардом. Е, В З сто одинадцять К'юлінь. Дуже крута тачка. Гарна, по-перше. Дуже прикольна там анімація, коли він стріляє. Об'єкт сімсот вісімдесят. Крута, швидка машина взагалі радянська. Теж, теж непогана, друзі. Броня в неї, в принципі, непогана. Горить часто. Єдине оце. М сорок вісім А два, Т п'ятдесят чотири Е два. Це у нас СТшка десятого рівня, сто двадцята, сто двадцята гармата. Непогана тачка, непогана СТшка, дуже гарна. Так, В К сімдесят два нуль один К. А ось це, друзі, реально суперечлива машина. Я би радив подивитися спочатку на його броню. Давайте ми знайдемо його. В К сімдесят два нуль один К. Деталі. Так, підождіть, мені треба подивитися його. Е, його броню. О, бачите? Знаєте, в чому прикол? Е, десятку ВКшку. Пазік сьомий. ВКшка, пазік сьомий. Його ребаланснули. Його, його, йому покращили броню, а тут, дивіться, бачите? А тут у нас кругова сто шістдесят, І бачите, погін башти. Бачите, який сто шістдесят міліметрів. Туди закидують просто кожним шотом. Кожен шот туди закидується. От всі знають, що туди він пробивається. В маску там летить капець. І давайте подивимося на... Прокачуємо тачанку десятого рівня. Пазік сьомий. Давайте подивимось. Дивіться, друзі, як тут зроблено. Бачите, триста міліметрів. Оп, і броня тут є. Бачите? Бачите, друзі, як? Яка різниця між... Тому пазіка от реально краще поки що не брати. Тому що він реально таке собі. По броні маю на увазі. Дивіться, ви, у вас е, заднє, задня башта, ну, ззаду знаходиться, розумієте? Ви ромбом виїжджати повинні, розумієте? Виїжджаєте ви ромбом і вам просто вкидують в оцей погін башти, поняли? А сюди вже, бачите, в пазіка сьомого поменше буде залітати. Не кожний вже туди проб'є, розумієте? Там ще й під углом, бачите? От вся різниця, друзі. Не знаю, чому вони не ребаланснули ВКху. Дуже дивно, чесно кажучи, як на мене. Броні тут, в принципі, ну, таке. Оце дуже сюди закидують всі просто, розумієте? От сюди. Погін башти. І в маску. Так що, друзі, отакі танчики. Отакі танчики, друзі. Я думав, десяток буде побільше насправді. Ну, як є, як є.